Привіт! Сьогодні хочу поділитися рішенням проблеми, яка мені дуже довго надокучала. Отже, коли імпортуєш відео до Adobe Premier, воно інколи або занадто широке, або занадто високе. Отже, що саме я маю на увазі? А, наприклад, у цьому відео, а, у цьому проєкті, скажімо, якщо я свій відеофайл розташую ось тут, то бачимо, що саме відео, тобто ось цей прямокутник, є значно більшим, ніж те віконце, через яке, власне, видно це відео. Можлива також ситуація, що у вас буде, скажімо, ваше відео занадто маленьке і будуть ось такі чорні лінії вгорі, внизу, або ліворуч і праворуч також, або лише ліворуч і праворуч. Отже, як розв'язувати подібні проблеми? Передовсім зауважте, що моє відео у форматі M O V завширшки тисяча двадцять чотири пікселі і заввишки п'ятсот сімдесят шість. І, що дуже важливо, піксельне співвідношення сторін становить одну цілу нуль десятих. Отже, створюємо новий кадр або послідовність кадрів. Ось тут бачимо, що Adobe Premier пропонує деякі попередні налаштування, але у моєму випадку ці попередні налаштування не підходять, тому що моя камера знімає відео з іншою шириною та висотою. Отже, називаємо наш кадр, скажімо, New, новий. Тепер йдемо до вкладки General, тобто головне, і тут налаштуємо а, власний кадр, який нам потрібен. Отже, вибираємо Desktop, щоб можна було а, вибрати свої параметри. Далі Time Base, тобто кадрів за секунду. Вибираємо двадцять п'ять, бо у моєму відео, як тут бачите, теж двадцять п'ять кадрів на секунду. Тепер розмір відео. Ширина тисяча двадцять чотири. Отже, тут вводимо тисяча двадцять чотири. І висота п'ятсот сімдесят шість. п'ятсот сімдесят шість. Отже, <clears throat> далі. А, піксельне співвідношення сторін. Тут бачимо, що воно становить одну цілу нуль десятих, тому встановлюємо Ось так. Square pixels, тобто квадратні пікселі, одна ціла нуль десятих. Ці налаштування залишаємо так, як є. І натискаємо ОК. Тепер, якщо я перетягну своє відео ось сюди, на часову шкалу, то воно досконало ляже як по ширині, так і по висоті. Отже, ось таким чином можна створити кадр, який буде відповідати кількості пікселів завширшки і заввишки, і матиме відповідне піксельне співвідношення сторін. На цей раз все. Хай щастить!